Псалом 2. Пророцтво про царство Сина Божого. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народу тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні всі, хто на нього надіється.